Закон про звільнення всіх активістів.
Віра в те, що ми оберемо нашу справжню демократичну владу.
Для пшонки кадри. А кадри, які знімали прості люди на телефони, коли били.
Можливостей, тобто, можливо, не
Президенту ні і заставимо його піти від Вінничани збираються на мітингах в місті, де були прийняті звернення відстоювати інтереси громади.
Бачили саме ваші очі. Були дощового двадцять.
Героям слава!
Ми будемо стояти. І ви знаєте,
Cause it's a black side. Cause it's a black side. Yeah. It's a black side. Yeah.
Слава Україні! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі!